Під звуки сирен вони вирушають туди, де щойно лунали вибухи. Комунальники – одні з тих, хто разом із рятувальниками першими прибувають на місця ворожих атак, щоб повернути Дніпро до життя. Один із них – Артур, слюсар аварійно-відновлювальних робіт. У вільний час – спортсмен і дачник. На роботі ж його чекають ситуації, де власна безпека іноді відходить на другий план заради інших.
Як почалась повномасштабна війна, то з перших днів робили в режимі екстрено. Були зварені роботи, їжі варили, все це доставляли, тобто працювали сутками.
Окрім основної роботи, Артур разом із своєю бригадою постійно бере участь у ліквідації наслідків обстрілів по цивільних об'єктах Дніпра. Один з найстрашніших моментів для чоловіка – ракетний удар по житловому будинку на Перемозі.
Я тоді і ще троє хлопців, ми приймали активну участь в розборі завалів і плит. Було дуже важко, тому що хлопці ДСНСники тушили з двох сторон, були мокрі, холодні, і, звісно ж, були тіла, ну, з якими треба було акуратно це все погрузити, спустити. Сам лично я три тіла спустив донизу. Помню, лежала одна дівчина, яка була придавлена плитою важкою 7 тонн. І не можна було тут трогати плиту, тому що могла вся конструкція далі поїхати. Ми її обходили. І йшли далі. Там був чоловік теж поломаний, теж ми його спускали.
Описуючи масштаб тієї катастрофи, чоловік підкреслює, першим кроком після дозволу рятувальників стала розчистка території. Вони спилювали дерева, відтягували спалені автомобілі, готуючи майданчик для відновлювальних робіт.
Там крики, там пожарники, ДССники, хлопці. І треба було це все наладити. Там під'їзд до крана, під'їзд для екскаватора, під'їзд для погрузчика. Це треба було все організувати максимально в кратчайший срок. Я тоді працював з великою температурою, майже 39,5. За себе не думав. В основному переживаєш, особливо як тоді дівчину, ми почули голос під завалами дівчина, я пам'ятаю, ім'я Катерина її було. Ну, тоді затихали усі, вся техніка останавливалась, і ми малейший звук, щоб почути, де вона знаходиться, в якій іменно кімнаті, і щоб далі допомагати їй.
Незважаючи на важкі обставини та виклики війни, Артур не втрачає оптимізму. Він продовжує свою нелегку роботу, допомагаючи місту уникнути колапсу та повертаючи життя навіть у найскладніших умовах.